Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную разом зі мною зробити фігурку персонажа My Melodi з бісеру в техніці хрестик. Для створення цієї фігурки потрібен бісер рожевого та білого кольорів, плюс пару чорних та жовта бісеринка для носика. Плести рекомендую на риболовній волосіні діаметром 0,22 мм. Беріть прозору, в мене чорним кольором для кадру. Відрізаю приблизно 60 см волосіні. Починаємо. Перший крок. Набираю 4 рожеві бісеринки. Іншим кінцем волосіні проходжу хрест-нахрест в крайню рожеву. Складаю кінці разом та затягую на середині відрізку. Має вийти хрестик. Другий крок. На одну сторону набираю дві рожеві, на іншу одну білу. І тим кінцем, де одна біла, ним проходжу в крайню рожеву бісеринку, проходжу назустріч. Перевіряю, щоб плетіння було на середині. Це для того, щоб в кінці роботи вистачило жилки. Третій крок. Це вже поворот на другий ряд. На сторону, де рожевий бісер, набираю дві рожеві, одну білу. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Тепер плетіння я триматиму рожевою стороною вліво. Починаємо другий ряд. Четвертий крок. В такому положенні на нижню жилку набираю дві білі, дві рожеві. І цим же кінцем волосіні проходжу в напрямку вниз в першу набрану білу бісеринку. Затягую, має вийти хрестик, підтягую його до решти плетіння. П'ятий крок. Праворуч нанизую одну білу, одну чорну. Іншим кінцем жилки проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Затягую. Ліву волосінь завожу вверх в білу бісеринку попереднього ряду. Шостий крок. Направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу. Після того, як стягнула, ліву волосінь завожу вверх в рожеву бісеринку.
Сьомий крок. На праву сторону додаю одну білу, одну рожеву. Крізь рожеву проходжу назустріч. Восьмий крок. Будь-куди набираю дві рожеві, на іншу сторону одну рожеву. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню рожеву. Дев'ятий крок. Ще раз будь-куди набираю дві рожеві, на іншу жилку одну рожеву. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в крайню рожеву. Десятий крок – поворот на третій ряд. Ліворуч нанизую три рожеві, іншою жилкою проходжу назустріч в крайню рожеву. Переходимо до третього ряду. 11-й крок. Наверх додаю три рожеві, нижнім кінцем проходжу крізь крайню рожеву назустріч. Затягую. Ліву волосінь вставляю в напрямку вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 12-й крок. Направо набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 13-й крок. Направо набираю дві рожеві, іншим кінцем жилки проходжу хрест-нахрест через крайню бісеринку. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 14-й крок. Праворуч додаю дві білі, проходжу назустріч в крайню білу. Затягую. Лівий кінчик завожу вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 15-й крок. Повторюю, направо додаю дві білі, проходжу назустріч в крайню білу. Затягую. Лівий кінець завожу вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду.
16 крок. Ще раз додаю дві білі бісеринки. Лівий кінець завожу вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 17 крок. Поворот на четвертий ряд. Зліва набираю одну рожеву, одну білу. Правою жилкою проходжу в білу бісеринку назустріч. Переходимо до четвертого ряду. 18 крок. На низ додаю одну рожеву, дві білі. Верхній кінець вставляю в крайню білу бісеринку назустріч. Після того, як затягнула, ліву волосінь завожу вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. 19 крок. Направо нанизую одну білу, одну жовту. Лівим кінцем проходжу в жовту бісеринку хрест-нахрест. Після того, як стягнула, лівий кінчик завожу вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. Крок номер 20. Направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню білу бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю вверх в білу бісеринку попереднього ряду. 21 крок. Поворот на п'ятий ряд. На ліву жилку набираю одну рожеву, одну білу. Правим кінцем проходжу крізь білу бісеринку назустріч. Починаємо п'ятий ряд, 22 крок. На низ набираю дві білі, одну рожеву. Верхнім кінцем проходжу назустріч в рожеву бісеринку. 23 крок. Будь-куди набираю дві рожеві, на іншу сторону одну рожеву. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. 24 крок. Ще раз будь-куди набираю дві рожеві, на іншу сторону одну рожеву. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в крайню рожеву. 25 крок. Це поворот. Але далі я вже не називатиму ряди. На ліву жилку нанизую 3 рожеві, іншим кінцем проходжу крізь крайню рожеву хрест-нахрест.
26 крок. Наверх набираю 3 рожеві, нижнім кінцем проходжу через крайню рожеву назустріч. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в найближчу рожеву бісеринку попереднього ряду. 27 крок. Праворуч додаю 2 рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню рожеву. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 28 крок. Направо набираю 2 рожеві, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест через крайню бісеринку. Затягую. Лівий кінчик вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 29 крок. Наліво набираю одну білу, одну рожеву. Правим кінцем проходжу в рожеву назустріч. Крок номер 30. Наверх додаю 3 рожеві. Нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву. 31 крок. Праворуч набираю 2 рожеві, одну білу. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в білу бісеринку. Затягую. Верхній кінець завожу в напрямку вліво в білу бісеринку. 32 крок. Направо нанизую одну чорну, одну білу. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Затягую. Верхній кінчик вставляю вліво в найближчу білу бісеринку. Та плюс вставляю вниз в сусідню білу. 33 крок. Крізь одну білу проходжу хрест-нахрест.
Ліву волосінь завожу вниз в найближчу білу бісеринку. 34 крок. Направо набираю дві білі, крізь крайню білу проходжу назустріч. Затягую. Лівий кінець завожу вниз в білу бісеринку попереднього ряду. 35 крок. На ліву сторону нанизую одну рожеву, одну білу. Правим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. 36 крок. На низ набираю дві рожеві, одну білу. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю вверх в білу бісеринку. Та ще вставляю вправо чорну бісеринку. 37 крок. Крізь одну білу проходжу хрест-нахрест. Затягую, верхню волосінь вставляю вправо в рожеву бісеринку. Останній 38 крок. Набираю дві рожеві та крізь обидві бісеринки проходжу назустріч. Кінці волосіні завожу трохи далі в плетіння, так, щоб вони опинились поряд. Зав'язую 3 вузлика та обрізаю зайве. Для об'ємної фігурки можна зробити дві такі однакові половинки та зшити їх. Відео, як зшивати фігурки, є у мене на каналі. Для зшивання вистачить приблизно 50 см жилки. Тут на поворотах я зшивала по дві бісеринки, щоб форма була більш кругла. І ось така фігурка My Melody з бісеру вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.